Ольга Данильчук. Чому не варто боятися дощу? З кожним новим днем сонечко починало пригрівати тепліше. Ніжні промені вже розтопили лід, заграли перші струмочки. Природа оживала від зимового сну. Ось почали прокидатися й перші комахи. Холодну пору провели вони під корою дерев, у ґрунті, шпаринках та інших безпечних місцях. Цікаво, що кожен вид комах зимує по-різному. Семикрапкові сонечка, наприклад, восени збираються в групи і разом шукають місця для спільного зимування. А ось мурахи взагалі не впадають у сплячку і добре почуваються у своїх мурашниках, де є всі умови для їхнього існування. На осяяній світлом галявині, відчувши подих весни, вийшли з місця своєї зимівлі метелики. Повільно розправляючи свої цегляно-червоні крила, закружляли в радісному танці. Весна! Нарешті весна! Тепер ніщо не завадить нам насолоджуватися теплими днями та лагідними вечорами. Ми будемо літати високо, як тільки забажаємо, радів маленький метелик. Щоранку, роблячи з друзями ранкову зарядку, відчував себе все спритнішим. Ось він уже міг долетіти до найвищої гілки старого могутнього дуба. Життя чудове, співав маленький метелик. Одного разу, здійнявшись високо-високо, він помітив темну хмару, яка наближається. Що це? Вигукнув налякано і полетів додому. З дорослих нікого не було, мабуть, полетіли у справах. А хмара наближалася, ставала все більшою й темнішою. Здійнявся буйний вітер. Маленькому метелику стало страшно. Раптом його підхопив вітер і поніс у хатинку сусідки, тітоньки Вивірки. Вона була дома, доглядала за малятами. Тітонько Вивірко, що відбувається? Там стало темно, сонечка зовсім не видно, як мені тепер літати? Не бійся, маленький метелику, посміхаючись, промовила сусідка. Просто збирається дощ. Метелик визирнув із біличного дупла і побачив, що на землю падають великі дощові краплини. Стало прохолодно, але вітер стих. Що тепер буде? Розгублено запитав маленький метелик. Дощ, напоївши ліси і поля, мине, і знову вийде яскраве сонце. Природа остаточно прокинеться від зимового сну. Ліс засяє новими барвами. Ось побачиш. Головне – перечекати.
Маленький метелик уважно слухав, а тим часом дощ скінчився. Виглянуло сонце, тітонька Вивірка лагідно посміхнулася. Лети, он тебе вже шукають. Маленький метелик обережно випорхнув з білчиної хатини. Яким же було його здивування, коли він побачив ліс після дощу. Це чарівно! Я ще ніколи не зустрічав такої краси. Які дивовижні різнобарвні квіти, які ніжні зелені листочки, навіть птахи співають голосніше й мелодійніше. Разом з рідними маленький метелик піднявся до вершини могутнього столітнього дуба. Вони закружляли в танці. І ось диво! Старий дуб зазеленів молодими листочками. Дощ – це чудово, його не треба боятися. Слід просто перечекати, вигукнув маленький метелик.